Усім, хто мене дивиться сьогодні, хто полюбив сторіночку мою, не дивлячись на примхи, на погодні, із лісу я привіт передаю. А тим, хто вперше на канал заглянув, рекомендую, дуже не спішіть, а залишіться, прогуляйтесь з нами. Ще й коментар в кінці свій залишіть. Якщо цікаво вам, мені приємно, і я запам'ятаю цей момент. Значить, старався дід все ж недаремно, в новім сезоні ви вже наш клієнт. Ще перегляньте відео минулі, як дід був у лісі, в сонце й під дощем. А щоб в майбутньому ви з нами були, дід завжди вас порадує віршем. Тут на каналі дід гриби збирає. А от чого ще хоче дід Панас? У лісі хай глядач відпочиває у цей тяжкий для України час. Піднявся, друзі, до горбочка, сів, розчепірився, як квочка, і довго думав свій маршрут. Обрав, пішов. Ось я вже тут. Ішов маршрутом, як завжди, і чую: Вася, підожди. Я зупинився, оглянувся, мені біленький посміхнувся. Його зірвав, каже, чекай, іди ще другий тут шукай. І ось я, друзі, зрозумів, що мені гриби один другого здають, і я почав їм вірити. І я ось так іду, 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 і вірю, другого знайду. І ось я йшов, і ось я йшов, і ось я <laughs> другого знайшов. Фантазує старий. А що, а що робити? Ось така парочка, друзі, нам попадає. І я так тихо-тихо йшов, щоб не турбувати, а тепер вже підійшов щоб це познімати. Ага, вас тут два. Бо я побачив лише одного гриба білого. Такого. Ось він. А тут ще й і другенький. Так. Я вже вроді і помилився. Бо, здається, їй третенький. А ну, так точно. Помилки бути не могло. Я їх знайшов усім на зло. А ось і черговий наш пасажир. Я вже був його пройшов, але оглянувся і все-таки побачив. Тут кущик такий, і обзор до нього був кущем перекритий. І я з іншого боку глиб, а то гриб. Йдемо. І знову так легенько глиб, а тут росте біленький гриб. Ось, роздвоївся як уже. Ага. Усміхається до нас. Там би ще зверху очі і ніс, рот уже от розкритий. <laughs> Це потім так все відбувалося. Гриби збирати. Дід мастак. Гриби спочатку не траплялись, а починалося ось так. А дід іде і щось собі співає, чи тихо щось під носом гомонить. Ага, це він отак вірші складає і зустрічі з грибом чекає мить. Дуже зранку змерз я вчора, як собака, не людина. Тож сьогодні йду не скоро. Друга дня у нас година. Вже високо в небі сонце, в лісі досить тепло в нас. Лиш зайшов і глянув. Що це? Гриб знайшов ваш дід Панас. Ось і початок.
Ось такого ще запримітили під листечком. Ліг подрімати хлопець молодий. Хотів крутитись так легенько. Гриби, як є, кругом ростуть. Згадав, що бачив десь підпеньки. Тому й змінив я свій маршрут. А до підпеньок у нас маршрут пролягає через березинку, і я тут щось запримітив. І це в нас часом не товариш білий гриб. Він самий. Єсть такий хлопець. Ви знаєте, так, є підпеньки. Вже не даремно йшов маршрут. Ростуть у лісі цім і біленькі. Гарні біленькі у нас тут. Ось так. А дід повзе, сопе і крехче. Хоч це завдання й непросте, дід захотів гриба покрепче. І він знайшов. Ось тут росте. Так. В мошочку так собі примостився. Ось такий. Наступний гриб нічим не гірший. У кошик мій. Ось. А настрій ваш. Емоцій гарних і побільше дарує вам ваш дід Панас. Гриба як мало, що таїти правди. Дід це не любить. Він так не привик. Іде на маневри дід, як завжди, він направляється у кущівник. Так і сьогодні я сюди прийшов і хоч одненького, та все-таки знайшов. Ось так. Ха-ха. Хоч одненького та кущівничок подарував.
Ні, не одненький, друзі, не одненький. Лиш кущівник покинув, є й другий. Стоїть і нас чекає тут біленький. Такий гарненький, ти ж мій дорогий. Ось так. В кущівник за одним, а вийшли, чекає й другий. Бачите, все-таки недаремно йшов кущівник, бо тут би я його був не побачив. От я вже по дорозі йшов, бачите, глипнув вправо. А дід завжди дивиться по лісу. І погляньте, що нам ще трапилося. Ось такенький. Ха-ха. Та я так кажу, ха-ха, коли гарно гриба знаходжу. А поруч ще й, а тут навіть два. Я думав, ось, я думав, що ще отакенькі, а то ще отакенькі. І от вам, будь ласка, для тих, хто не лінується побути в лісі. Тут треба ще й четвертого подивитися. Так, не буду вас затримувати, огляну і пішов. Ось таких три штучки гарних. І бачите, що таке досвід? От я з ними трьома в руках так і ходив. І все-таки я четвертого уздрів. Ось він. Недалеко, метрах трьох, чотирьох, но він стояв і заглядав. Найде, не найде, найде, не найде. Я найду, друже. Я такий, що найду. Ось так. З кущівничка не скоро ми підемо, бо відчуваю серцем, ще знайдемо. Так що, панове, ні, ми не пішли, бо тут іще біленького знайшли. Ось так. Чудно. І от із корчів цих пішли, якби, то не побачили б красиві ми гриби. Ви погляньте. Він такий, як сезон. Свіженький і гарненький. Чудо грибочок. Самий красивий на сьогоднішній день. Хитрий старий корчить залізо і робить свою справу. Так, друзі, йдемо ще.
Подивимося, може що ще і поза кущівником нас чекає. Ідемо. Он гарна колода, де дід може присісти ті грибочки почистити, трішки перепочити. Ось. І підемо далі. Сідаємо. Хочу показати вам, друзі, чим відрізняються десять біленьких літніх від оцих десяти пізньоосінніх. Бачите, яке воно все чистеньке. Любий грибочок, він просто золото. Любий. Я піднімаю, він просто чистенький, біленький. Нема того вже поїдженого так слимаком і хробаком. Все воно чисте і гарне. Оце дуже тішить восени. От я всі грибочки показав, вони всі гарні, чистенькі. Ідемо далі, відпочив трошки дід, хватить. Ви все бачили. Результат уже відомо. Поділився результатом. Все, ми їдемо додому. Син скучає там за татом. Вирушаю, друзі, додому. Як завжди, до нових зустрічей. Переглядайте відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, що не, хто ще не зробив цього. Я завжди радий. Слава Збройним силам України, слава нашій Україні, хай щастить!